Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Е, дивіться, я тільки що дивилася е, село Сокологірне, Генічеський район, Херсонська область. Як пройде деокупація? Е, не записало в мене відео, то я вам просто розкажу, тому що я другий раз розклад робити не можу, ви ж це знаєте, да? Я вам вже про це розповідала. Значить, як пройде деокупація? Найближчим часом, дай Бог, все буде добре. У вас є все для цього, там випадала і карта Маг, тобто все має получитися, допомога йде до вас. Вот. Но э, випала король мечей і випала пятерка мечей. Це карта війни. Це карта війни і це карта воєнних дій. Вот, поэтому бережіть себе, больших разрушений как бы я особо там не бачила, да? Но все-таки дві карти війни, вони присутні. Перемога буде за вами. Центрова карта у меня в колоді випадала Україна, да? Но Україна бореться на даний період з дьяволом. Там випала е, дьявол, е, схватка і Україна. Да? Ну, дьявол, ви знаєте, це орки. Що ще? Е, Там ще був, я е, питала совет від вищих сил именно по поводу вашого е, села, да, Сокологірне. Е, Там треба дуже багато держати язик за зубами. Я не знаю для чого. Може бути, щоб щось там. Там, звісно, були такі, знаєте, м, некоторі такі нюанси, я їх теж говорити вам не буду, але має бути все добре, тому що по итогу у нас випадала колесниця і карта солнышка. Поэтому, дай Бог, найближчим часом е- чекайте на допомогу, чекайте на підтримку і чекайте на перемогу. З вами, як завжди, ваша Ольга.